Привіт! Якщо ти хочеш отримати гарний газон навколо будинку, але при цьому в тебе обмежений бюджет, то посій газонну траву власноруч. Тому в цьому відео я тобі розкажу і покажу, як це правильно зробити і насолоджуватись результатом. І так, для початку ми купили на маркетплейсі травосуміш. Заплатили 950 гривень за 5 кілограм і вистачило нам 2,5 упаковки на 2 сотки. Травосуміш виглядає ось так, разом з добривами у вигляді гранул. Тому перед посівом травосуміші вам треба травосуміш з цими гранулами дуже ретельно перемішати і лише тоді сіяти. Далі беремо чоловіка, дитину і палету і починаємо вирівнювати нашу земельну ділянку, яку попередньо ми звільнили від бур'янів і гарно прокопали. Посів газонної трави краще робити вхрест-навхрест, не дуже густо, але й не досить ріденько. І після посіву пройтись по землі катком, щоб наші зернятки краще пристали до землі. Але головним правилом гарної всхожості газону це є своєчасний полив, тому поливайте дуже ретельно, особливо в літній період часу. Ну а далі трішки терпіння, і газон почне вас радувати. Перший покос трави треба робити, коли довжина трави досягає 80 см, і зрізати спочатку десь на 2,5-3. В подальшому покосити через 7-10 днів і зрізаючи вже 1/3 довжини стебла. Кожної весни, коли прогріється земля, ми повинні робити газону аерацію і скарифікацію. Зараз покажу, як ми це проводили в цьому році. Для цього ми взяли в оренду аератор, який має насадку і скарифікатор. Вартість такої оренди нам обійшлася 700 гривень. Поставивши насадку для аерації, ми пройшлися вздовж і впоперек газону. І ви бачите, яка кількість сухої трави у нас утворюється, яку ми потім збираємо і виносимо.
Дуже багато сухої трави. Ну, ого, ти прям важкоатлет.
Даний вид робіт капець який пильний, тому краще одягайте на обличчя якусь масочку чи якийсь фільтр, ну і, звісно, зовсім інший якийсь одяг. Ну і після аерації ми знову змінюємо насадку на скарифікатор і проходимо в одному напрямку один раз. І на цьому у нас цей процес завершується. Після зими зазвичай є ділянки, де трава погано сходить, тому ці ділянки краще підсіяти новою травосумішшю.
І після підсіювання трави ми проводимо піскування. Пісок у нас річний, купляли ми його в Епіцентрі, рівномірно розподіляємо по поверхні землі і рівномірно протягуємо все грабельками. Ось на цьому наш весняний догляд за газоном завершується. Якщо бажаєте, ви можете додатково внести ще азотні добрива.
Спробуємо китайський метод чистки.
Ну і після чистки ми повертаємо девайс його власнику. Якщо у вас залишились якісь питання чи зауваження, пишіть під цим відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще цікавіше.